Інженер із Сіетла прикріпив 21 кухарський ніж від різних брендів до роботизованої руки, щоб визначити, який з них найкращий. Без жодної реклами, без людського фактору та опираючись лише на експериментальні дані. Роботизована рука послідовно брала кожен ніж і різала 5 продуктів: помідори, моркву, картоплю, сир і булочки. Кожен різ з однаковою силою та під однаковим кутом. Було зібрано понад 100 тисяч експериментальних даних. В результаті переміг японський Shun Classic, який виявився ефективним як хірургічний інструмент. Деякі розпіарені бренди зазнали повний провал. Натомість кілька бюджетних моделей вразили результатами. Ось як виглядає топ-5. Також в ході експерименту з'явився ще один висновок: не існує ідеального ножа для всіх продуктів. Один краще справляється з овочами, інший – з м'яким хлібом. Різні завдання потребують різні інструменти.